Нещедрий на літнє тепло червень невдовзі додасть чергову порцію прохолоди. В Україну знову йде похолодання. Кілька хвиль атмосферних фронтів принесуть в країну зниження температури повітря й дощі. У ніч проти вісімнадцятого червня синоптики прогнозують опади на сході і південному сході. Удень і ввечері дощитиме на півночі. На більшій частині території України збережеться суха погода. Вітер рвучкий, часом сильний. Будьте обережними. На Полтавщині лише зранку утримуватиметься ясна погода. По обіді з високою ймовірністю небо вкриватиметься хмарами. Без опадів. Температура повітря вночі очікується плюс чотирнадцять градусів. Вдень підніметься до позначки плюс двадцять три. У Кременчуці прийдешньої середи хмари на небі не зустрічатимуться лише вночі, а від ранку й до вечора зберігатиметься похмура погода, без опадів. Нічна температура повітря становитиме плюс вісімнадцять градусів, денна – плюс двадцять п'ять. У Горішніх Плавнях утримуватиметься хмарна з проясненнями і бездощовита погода. Температура повітря світлої пори доби плюс двадцять п'ять, вночі сімнадцять градусів тепла. Вітер дмухатиме з північно-східного напрямку зі швидкістю до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. вісімнадцяте червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять три градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого – сім градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.